Ну що ж, друзі, Ворота Центр Україна вас вітає. Ще один об'єкт, який був виконаний нами. В цьому випадку також, як і в більшості з наших об'єктів, використовувались комплекти для самостійної зварки К С С. От, замовник замовляв у нас К С С, і він просив нас його зварити. Ми на виробництві його зварили, доставили сюди готові створки, готові фіртки і монтувалося вже тут на місці і зашивалося цим прекрасним профнастилом. Як ви бачите, також дуже пасує цей профнастил до самої будівлі. Дуже така гарна, такі ніжні кольори, поєднання дерева, кольорів Поралу вісімдесят дев'ятнадцять, темний шоколад, дуже сучасний, стильний. От, дуже гарні стовпчики у замовника він підібрав. Відчувається смак. Також тут була встановлена автоматика Стілон тисячний до тисячі кілограмів. Досить надійна і практична автоматика з недорогої бюджетної серії. Можу рекомендувати. Можемо подивитися також фіртку. Ця фіртка робилася з Т-профілю, зарізалась під сорок п'ять градусів, фарбувалася. Ось так вона виглядає зсередини. Бачите, та, так само, як і з фасадної частини. Колір дуже яскравий. Використовується гибкий перехід для того, щоб дати живлення на електромеханічний замок. Атіс, ось він. Бачите? От, дуже гарно він пасує. От, і, власне, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, дивіться наші відео, звертайтесь до нас, якщо вам потрібний паркан. Ми використовуємо якісні перевірені матеріали. Тому гарних вам свят, гарних вам миттєвостей і вражень від парканів, від ваших осель. Всього найкращого.